Заставляю всіх, щоб їли. Якщо є гарні ягоди, ну це сорок хвилин банка, якщо руками. А якщо, ну, я не беру гребіжки, тому що пошкоджується ягідник. Відпочиваю. У мене відпустка, я собі приїхала, дві-три літри позбирала, мені вистачить.
Я лісу не знаю, я блужу, по-перше, в ньому. По-друге, я ягід не люблю. Я як хочу вареника чи що, я піду на базар, куплю стакан чи два, і мені хватає. Великий труд, бо збирати ягоди в лісі, якщо кусають комари і жара, слухайте, то дуже, дуже, дуже погано.
В минулому році було багато ягід, а цього року немає нічого. Отаке відеречко назбирували повне за цей час. Десь чотири літри, мабуть, погода. Морози ж були. Взагалі нема чого вже їхати.
Більше не поїдете?
Ні, не поїдемо. В Ківерцях на базарі ми дивилися, двісті гривень літрова баночка. Ну, так як для простих людей то дорого. А так, ну, але як подивитися, що їх в лісі немає, ну, то вони не можуть бути дешевші.
Хочемо назбирати грошей, щоб щось купити собі. Збирали мама, тато і тьотя. Нас не взяли, бо вони вже вечором їздили і комарів багато було. Ми ходили того року, бо тоді були ягоди, а зараз там маленько ягод дуже. Літра по сто п'ятдесят, оці маленькі по сімдесят п'ять, а це саме більше відро, чотири літри щось там з копійками, шістсот гривень з відром.
Деколи вареники, деколи пирожки, деколи я можу з миски взяти пару ягод поїсти. Корисно, допомагає для зіру.
Зараз я ягід нема, то за день відро можна набрати. Раніше, якщо грабачкою брали, то можна було й сорок кілограм набрати за день. Дві тисячі вторік можна було заробити, три-чотири, як коли. Або помічник. Ну, де ж він дінеться? Мама йде й мусить іти, нема на кого лишити. двісті гривень літра.
Чи вже щось продали?
Літру. Беріть на вареники. <laughs>
У мене сестра і наша колега, ми втрьох весь час їздимо в ліс. Ми тільки для себе. Ми не продаємо ніколи. Я менше беру, вони швидше беруть. Ну, вже десь літрів три назбирала.
Порівняно мало і не такі великі, як в попередні роки. Але це ліс, в який місцеві не ходять. По-перше, близько біля села, біля траси. Вони собі мають свої ягідники. І через те тут вони лишаються, ті ягоди. А нам вистачає. Ще багато зелених, ще будуть ягоди. Ліс для мене все.
Ми їх не штрафуємо за це. Ми хочемо пояснити людям, що таке гребінкою не можна. Ви ж на другий рік так само, ви ж ягодник портите. Сезон чорниць цього року почався трошечки раніше. Багато дуже чорниць цього року попримерзало. Де порода сосни, тоді там і є і ягода. А де вже вільха пішла, де болотиста така місцевість пішла, там вже не буде ягоди. Більше вона росте, де пісок. Півтора місяця десь чорниці йдуть.
Півлітри вісімдесят гривнів. Мало чорниць, зовсім маленько. Місцями є, місцями повимерзали, були приморозки.
вісімдесят п'ять півлітра і сто сімдесят літра. Як була сто п'ятдесят півлітри і літру насипала, то літрою ніхто практично не брав. А брали тільки по півлітри стаканчиком. Сьогодні двадцять п'ять літрів привезла. Це два дня збирала.
Я зібралася придбати півлітри чорничок, просять сімдесят гривень. Ціна не маленька, але так, зважаючи на те, яка була весною погода, то нема нічого дивного, це важка праця.